Про те, які перспективи, власне, цієї російської навали, цього наступу, на що розраховують росіяни впродовж лютого, оскільки в нас виходять такі попереджувальні заголовки вже у світовій пресі стосовно того, що в найближчі десять днів розгориться якийсь неймовірний російський наступ. Про все це говоримо із Сергієм Грабським, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава.
Тож хотів би вас запитати про те, що взагалі наступальні дії – це такий дуже складний і затратний вид воєнної активності. Складно наступати, так? Завжди кажуть, оборонятися легше, наступ він тягне за собою втрати. І сьогодні ми бачимо теж у зведенні Генштабу, що більше тисячі знищених окупантів за останню добу. Зважаючи на ту активність бойових дій, які ми бачимо і біля, не лише біля Соледару і, і Бахмута, але й на інших напрямках, Лиманський, Вугледар, де ворог намагається активно лізти на Вугледар, зазнає там втрат. Тож який потенціал загалом росіяни зібрали от на всіх цих напрямках, щоб зараз намагатися атакувати, наскільки їх може вистачити? І чи можливо так, що їхні втрати от за лютий, можливо, і за частину березня, позначаться згодом на весняній частині от воєнної кампанії?
Так, безумовно, ми вже читаємо багато і чуємо багато про те, що противник зосереджує досить серйозні сили для проведення наступу. Власне, це не є секретом, ми відслідковували таку ситуацію, і вона була очевидною з середини грудня, коли противник почав концентрувати свої зусилля на Сватівському напрямку, постійно перекидаючи з Російської Федерації техніку по напрямку Старобільськ-Сватове. І там ми бачили, власне, особливої активності не відбувалося, бо відбувалися такі зустрічні бої, і противник, власне, утримував позиції. В той же самий час, якщо так трошки до історичної ретроспективи, саме силами вагнерівців вони намагалися підтримати певний градус напруги на Соледарському, Бахмутському напрямку, даючи можливість російським регулярним підрозділам закінчити підготовку і зосередитися на певних напрямках. Останнім часом ми спостерігаємо таке посилене протистояння, знов-таки посилене протистояння, але якісно інше на Бахмутському напрямку, де вагнерівці в основному, в основному замінили російські регулярні частини, які здійснюють зараз штурмові дії на наші е, оборонні позиції. Противник так само намагається наступати в районі Вугледару, де він отримав гідну відсіч. Ну і зараз ми з увагою слідкуємо за розгортанням подій, тому що, ну, очевидним, то не є секретом, що два основних напрямки, про які ми говоримо, це Луганський і Донецький напрямок. На Донецькому, власне, вже йдуть активні бойові дії, і вони мають на своїй меті, ну, найбільше, ймовірно, прикувати якмога більше українських військ, для того, щоб не дати їм можливість маневрувати, і можна передбачити, що противник активізується І він, власне, вже почав активізуватися на Сватівському або Луганському напрямку для того, щоб нанести удар вже по напрямку на Харківську область. Можливо, як один з варіантів, вони можуть повернути далі на південь на ІЗЮМ, щоб відновити ситуацію, яку, яка була в нас станом на вересень місяць, для того, щоб створити загрозу для Слов'янська і Краматорська. Загалом ідея, можлива ідея така, що зустрічними ударами від Вугледара і Слов'янська і Ізюма вони захочуть оточити наші війська на Донбасі і таким чином виконати свою стратегічну ціль, а саме захопити Донецьку область. Це от те, на що противник може зараз розраховувати. Всі інші напрямки, зокрема Запорізький, ну, розглядаються на сьогоднішній день як другорядний. Про інші, більш такі віддалені напрямки, як Харківський, як Київський напрямок, ну, ми говоримо в далекій перспективі, тому що противник, незважаючи на таку чисельність військ, яку він зібрав, ну тут знов-таки розрахунки відрізняються від трьохсот п'ятдесяти, як заявляли наші військові розвідники, до півмільйона військ, що так само, в принципі, допустимо, якщо брати угрупування з резервами і додатковими засобами підсилення. Це все, що він має на сьогоднішній день, і в цей імпульс він вкладає най, найбільшу свою міць. Наскільки цей імпульс йому вдасться, сказати дуже складно, тому що ну, ми ж не є сторонніми спостерігачами, ми так само ведемо активні бойові дії, ми бачимо, які втрати вони несуть, що дозволяє нам говорити, знаєте, з дуже великою обережністю щодо того, що наступ відбудеться через десять днів. Ніхто цього не знає, тому що наші сили оборони роблять зараз все можливе для того, щоб він не відбувся у ті визначені терміни. І, скажімо відверто, противник вже неодноразово переносив терміни так званих анонсованих наступальних операцій, і це, власне, є результатом роботи українських військових.
Пане Сергію, ви згадали про те, що Луганський напрямок може активізуватися. Ну, власне, ми біля Лиману, так у районі Кремінної, від Кремінної вже спостерігаємо неабияку активність ворога. Дійсно, вони там перейшли до наступальних дій, просуваються там на якусь сотню другу метрів на день. Фактично така швидкість їхнього просування там, ну і не дуже зрозуміло, наскільки їхнього потенціалу і вистачить. Там є, по-перше, район Ямполя, річка Жеребець, а далі вже, якщо говорити про Лиман, якщо говорити навіть про ІЗЮМ, який ви згадали, ну це величезну дистанцію треба пройти, це і ріку Оскіл треба форсувати тощо. От найближче в районі Осколу росіяни перебувають в районі Куп'янська, там кілометрів, напевно, п'ятнадцять до Куп'янська, якщо по прямій. От е, чи є у ворога потенціал, чи можемо ми зараз так якісь розрахунки, припущення робити стосовно того, щоб форсувати Оскіл, вийти до Куп'янська, наступати навіть на ІЗЮМ? Тобто ми пам'ятаємо велику ізюмську операцію, коли було звільнено дуже великі території в цьому районі. Чи зараз спроможні росіяни це відіграти, чи принаймні вони ставлять собі таке завдання, і чи можуть вони без Ізюма наступати на регіон, на агломерацію Краматорськ-Слов'янськ?
А чи можуть вони таке планувати? Так, безумовно. Ну, цей план виглядає найбільш об'єктивно з урахуванням тої ситуації, яку ми бачимо. Чи зможуть вони це зробити? Це вже зовсім інше питання, тому що, як я вже сказав, ми не є сторонніми спостерігачами, а робимо все, щоб ці плани не справдилися. І розвиток подій буде залежати від того, наскільки міцною є наша оборона, наскільки підготовлені і підтягнуті резерви Сил оборони України знаходяться у цьому місці. А чи вдасться це противнику? Ну, будемо дивитися, тому що я ще раз кажу, не треба недооцінювати ворога, вони вкладають в цей удар значний потенціал, розуміючи, що наступного удара може не відбутися взагалі, і вони неспроможні будуть вести активні наступальні дії. І в цьому, власне, і полягає наша задача, задача нашої операції на сьогодні – вимотати противника у таких боях, які він буде вести, і ми будемо вести, примусити його зупинитися і завдати контрудару, який дозволить нам продовжувати звільнення нашої території. Тому, знов-таки, виходячи з того, що ми жодним чином не недооцінюємо противника, удар може бути потужний, ми до нього готуємося, підтягуємо резерви, ресурси, ну і укріплюємося в інженерному відношенні, тому що усвідомлюємо, наскільки важливо цей напрямок може бути. Щодо того, чи можуть вони е, наступати на Слов'янськ і Краматорськ без е, заходу в ІЗЮМ, ну, якщо вони будуть продовжувати в такому темпі, е, як вони зараз продовжують в районі Бахмуту, то можна сказати так, вони то зможуть наступати, але от наскільки в них вистачить сили ресурсів пробиватися фактично скрізь щільну міську агломерацію, якою є ця місцевість на даному, е, на даному етапі, ну, сказати дуже важко. Ми бачимо, які втрати вони несуть вже зараз, і їх може просто банально не вистачить, навіть того півмільйона просто банально не вистачить.
А пане Сергію, хотілося якраз би детальніше у вас запитати про ці півмільйона. Дійсно, вже і представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький говорить про ці півмільйона. Західні аналітики кажуть, що очолять елітні підрозділи цей наступ, припускають принаймні. Чи дійсно це так? І оці півмільйона, вони їх будуть кидати на різні напрямки поетапно, почасово. Як, тобто, ви будуть використовувати, на вашу думку, цей ресурс, а він немалий, визнаємо?
Ви знаєте, оце є і основна загадка, як він буде використовуватися, цей ресурс, тому що, знаєте, ну, є класика наступальної операції, коли проводиться масований обстріл, коли е, знищуються позиції, ну, в даному випадку наші позиції, ми говоримо про класику. Потім здійснюється масований удар е, танками і артилерією, і механізованими, вірніше мотострілецькими у випадку Російської Федерації частинами. Е, Танки йдуть в прорив, прориваються, але знов-таки, розумієте, тут ситуація <laughs> ускладнюється для росіян в тому плані, що якщо ми говоримо про донецький наступ, на напрямок, вибачте, То ми говоримо про вірогідність того, що противник буде пробиватися скрізь міську забудову. І там, вибачте, танки якось мало доцільні. А ми вже бачили, що значить пробиватися через міську забудову. Вибачте, півроку вони б'ються об Бахмут, не маючи змоги їх захопити і втрачаючи там сотні і сотні людей щодня. Наскільки вони зможуть прориватися там? І тут, до речі, знаєте, я трошки не погоджуюся з аналітикою, вірніше, з, з нашими західними союзниками щодо того, що наступ очолять елітні частини морської піхоти та повітряно-десантних сил. Вони не для цього призначені, вони призначені для нанесення удару десь в близькому тилу противника або захоплення якихось територій. Ну, це виходить навіть із штатної структури цих підрозділів. Це, по суті своєї, така є полегшена піхота, не призначена для штурму укріплених позицій. Таким чином, якщо Росія вже може виставити в якості першого ешелону легку піхоту, ну, то звідси можна зробити такий обережний висновок, що в них не все гаразд із основними ударними силами, тому що вони у відчаю намагатимуться кинути такі елітні підрозділи. Чим це закінчується? Ну, прошу дуже, ми бачили намагання противника штурмувати Вугледар саме морською піхотою, сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригада морської піхоти. Чим закінчився цей наступ, ми вже побачили. Вони зараз відчайдушно намагаються відновити позиції, продовжувати наступ, але я думаю, що це їм не вдасться дуже. Тому, е- якщо проаналізувати вже цю аналітику, можна сказати, що росіяни мають потенціал, він достатньо серйозний, але це потенціал двадцятого століття. І вони будуть діяти за масштабами і мірками двадцятого століття. Тому ми можемо очікувати наступи масованої кількості піхоти, підсиленої танками. До речі, за деякою інформацією, ну, скажімо так, вони далекі від і ідеального комплектування всіх бойових підрозділів, особливо важким озброєнням і бойовою технікою, незважаючи на загальну кількість тої техніки. Тобто таке розпорошення, ви знаєте, може свідчити про те, що вони будуть намагатися діяти в такому тліючому режимі, або зосередитись на якомусь вузькому напрямку, припустимо, це буде, наприклад, Сватівський напрямок, і будуть зосереджуватися на досягненні мети по захопленню Куп'янська, або вони будуть там, наприклад, намагатися продовжувати наступ в районі Бахмута, намагаючись прорватися вже до лінії Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. Побачимо, як воно буде розвиватися, тому що дуже складно залізти в голову російському генеральному штабу. Якщо вони повелися на авантюру двадцять четвертого лютого минулого року, то що їм заважає повторити таку ж авантюру безнадійну і в цей раз?
А тобто все-таки, пане Сергію, не можна виключати, що напрямок буде не один і не два, а можливо і те саме Запоріжжя не тільки будуть розпорошувати там і відволікати наші позиції такими собі маневрами, а все-таки можуть спробувати, коли, наприклад, будуть бачити, що не вдається на тому ж Донбасі, можуть спробувати піти і на ширших напрямках.
Ну, це навряд чи, розумієте, вони вже сьогодні якби е, не можуть собі дозволити широкі, широкомасштабні наступальні операції, скажімо так, від Красної Гори на півночі до Вугледара на півдні, на всьому цьому відрізку фронту. Тому е, вони можуть собі дозволити зараз зосереджуватись на якихось дуже вузьких напрямках, де вони можуть забезпечити п'яти-шестикратну перевагу над е, силами оборони України і намагатися прорватися там. Говорити про одночасні наступальні дії на широких ділянках фронту ми перестали, ну, власне, від травня місяця, якщо я не помиляюся, коли противник фактично зосередив свої зусилля на, у наступі на Сєвєродонецько-Лисичанську агломерацію.
Пане Сергію, останнє питання. Дивіться, Путін постійно ставить своїм генералам, ну принаймні те, що ми розуміємо, якісь часові рамки. Як то, допустимо, захопити Донбас до того ж березня, вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей. А як ви думаєте, а самі от російські генерали, командування, вони ставлять якісь часові рамки тим же і своїм бійцям чи собі, чи вони усвідомлюють, що на, за таких умов спротиву наших військ вони теж не можуть прогнозувати і діють отак, ну як вийде, власне?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що в любій армії генерал – це посада політична, перш за все, і вона має е, зважати на ті розпорядження, яке передає йому політичне керівництво. Відповідно, вона ставить такі ж подібні задачі перед е, своїм підлеглим особовим складом. І це, е, якщо в цивілізованих країнах е, генерал ще може сказати своє слово і відмовитися вести такі наступальні дії, то, виходячи з концепції, що всі в Росії є холопи государєві, то генерал, звісно, не може відмовитися від такого, від такого наказу, і він буде робити все можливе, щоб виконати це завдання. На жаль, це все можливо, не, не так, на жаль, але в принципі це, все це можливо перетворюється у тотальне знищення підпорядкованого особового складу, щоб у разі невиконання завдання він міг доповісти царю, що вибач, батюшка, але війська закінчились, дай нові, і ми продовжимо бити, аби врятувати своє мізерне життя.
Пане Сергію, ще я маю питання якраз стосовно людського резерву, але вже в нашій армії. Ми вчора побачили, що президент вніс в парламент законопроект про продовження загальної мобілізації в країні. Очевидно, він буде підтриманий парламентом. І також у нас є ініціатива Міністерства внутрішніх справ щодо формування гвардії наступу. Це вісім бригад Національної гвардії, шість бригад, є штурмова бригада поліції і прикордонників.
Отож, йдеться про те, що там мають бути задіяні саме добровольці для формування цих бригад. І от вже, власне, виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко вчора повідомив про те, що вісім тисяч таких добровольців подали заявки, зголосилися. Загалом вісім бригад – це ж десятки тисяч людей. І от, власне, я хотів би вас запитати вашу думку стосовно того, чи є в нас така кількість добровольців, людей, які відповідають вимогам, зокрема, цього проекту, цієї ініціативи гвардії наступу, і, власне кажучи, наскільки от доцільно формувати такі бригади саме під крилом ем ве ес, от, а не Збройних сил України.
Ну, знаєте, як на мене, це досить <clears throat> перспективна ідея, і ми бачимо вже, що робиться на наших визволених територіях. Ну, давайте будемо відверті, що сил національної поліції, як власне сил національної поліції, не вистачає для підтримання правопорядку на території, які перебували під окупацією. Якщо ми згадаємо навіть ті бригади, які формуються за їхніми назвами, ну, я хочу звернути увагу на бригаду Крим чи Карадаг, які там іноді називають в різних джерелах. Відповідно, як робимо ну, таке певне припущення, тому що я намагався знайти якусь інформацію щодо тих бригад. Хтось має підтримувати правопорядок на звільнених територіях. І це не задача військових, а саме це має бути підрозділи Міністерства внутрішніх справ. І ми бачимо, що такі бригади, вони будуть задіяні і в визволенні, і в подальшому у забезпеченні правопорядку на визволених територіях. Таким чином, навіть з того, що ми бачимо по назвах тих бригад, ми говоримо про те, що це бригади наступу і бригади забезпечення спокою на території України. Наскільки ця ініціатива важлива, вона дуже важлива, і ми бачимо, що якщо за кілька днів добрали до восьми тисяч або навіть більше добровольців, звісно, з них не всі підійдуть, але з урахуванням цих можливостей можна сказати, що ми маємо ще певний ресурс для того, щоб забезпечити потреби військ. Ну, а я можу продовжити свою думку в тому, що ми, як держава, яка не може обезпечити е, сухопутні кордони, маючи таких сусідів, не маємо собі права дозволити, дозволити розкош мати виключно контрактну армію. Це неприпустимо в наших умовах. Служити мають всі.
Абс- Абсолютно так. Часи змінюються і підходи до формування війська, вимоги теж змінюються. Пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися, прокоментували такі важливі, непрості, глибокі питання. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський.